Чур, я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого торгака. Може, ще не пізно все переграти. Ні, я не дозволю. Хочеш, щоб я їла цю газоту. Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще торганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах! <титут> Жуля, ти чого чекаєш? Okay. Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з хот-дог з начинкою і смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. М -м -м, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? Ану, віддай мені. Як тобі не соромно, їж своїх тарганів. Не хочу. Їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, і їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б підкосити піцу Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, ото навіть зручніше. Хм. Вона щойно з'їла тарагана. Який жах. Здається, в моєму році хтось веселився. О, ні, пішов геть! Уміли в році, тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму. Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хова бубу, я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо. Що? Це не чесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла. Б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі. Яка краса? Та-дам! Ну, як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так виглядає круто, не те, що курячі лапи. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Як Джулі, тобі подобається смачна піца? Ти ще й знущаєшся. Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто. Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піце краще, я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більше мі хор, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти пісо без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила. А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колосо покарання. О ні, сподівайся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ все навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок. Ха! ха Ай, допоможіть! Мене накриває хвилою цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смокота чекає на мене цього разу. О, так. Оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Ось мені. О, ні. Який жах. Вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде шахливою. Просто уяви, що це буде бритко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармаладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно! Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився сама собі завжди з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш? У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна, міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, Яка мерзота! Джуля, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту Вирішимо на цю факту кротить колесо першою. Я перемогла. О так, картоплю фрі я дуже люблю. А терганів ти любиш? Їх ти отримуєш <гас> Джулі, ти знаєш, що шахраювати це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно, Сподівайся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, Навіщо на мене? повісили цю бяку. Огидно. Так, гаразд. Спочатку потрібно часник почистити. Хм. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце класна ідея. А я за допомогою катоплі передам свою емоцію радість. Тобто намалює милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось, ще ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так-так а тепер тобі це серце треба з'їсти. Аа... Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, то ж тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це і дізнаємось. Давай! Come on! Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже. Виглядає справді, бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я Так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю за нюхати. Тримайте мене, я падаю. О, ні, часник навіть мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля Фрі навіть на моєму обличчі опинилася. Круто. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца. Бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піцця, хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, Я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. <рик> Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? <рик> це смачні, тож я й не на таке здатна. Ой. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що. А ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним з швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутина намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкового у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомнюємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура. Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Ось ще Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово Джулі залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Всім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік так так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що у мене не залишилася така Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Please. Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Ау! Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну, передавіть квитки. А ось і мій літак. <плес> Яка шикарна фігура, не те, що в мене. <плес> Оце так. <плес> ну нарешті, як же втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож красені. О, oh, кама! Вітаю ваш квиток! Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Oh. Бувай, -бу -бу бувай, бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. What? Що? Ось! Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-фокус і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, ному швидко прид'євіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш пухнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз, здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому б ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово працювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! Oh, Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну, от тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой, здаю. В мене почалася алергія. Добрий день! Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. І тваринами на борт сурово заборонено. Ну, ось прикро. Які ж тут жорсткі правила? Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полиці, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок. Не засікли. Як тут моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки! Як ти кеша? Все нормально? Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю! Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой! Здається, я ще вийшов на прогулянку. Oh. Сер, у вас все гаразд. Oh. Так, просто відмінно. Ні, це не стерпно, як лоскітно. Oh. Що це з ним? Та oh. так, він просто згадав жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. ну покажіть, що у вас там. Oh. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Дивіться, що там! Чекаємо, і скоріше. Що? Куди вони поділися? Uh... Ми не знаємо. Е, прогавав. Добрий день, ось мій квіток. Mm. Все гаразд. Thanks. Або ні. Золота рибка. Тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся! Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну, Опс. та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.